Звуки.
Є, є.
Зараз ми проводимо переслідування підозрілого автобуса, який вирухався, ще- ви, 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 вирушив з Чернишевського з лікарні цієї мінтовської.
Рушив.
І саме, що цікаво, в нього різні номера. От бачите, ми тільки що зняли номер на світлофорі, який був номер спочатку А С шістдесят один вісімдесят два А А, а зараз в нього номер настоящий.
На світлофорі скотчем.
Настоящий в нього номер А С п'ятнадцять чотирнадцять В І.
О, ні, п'ятнадцять сорок чотири.
А С п'ятнадцять сорок чотири В І. Висадив когось.
Зараз передні номера можеш вийти зняти.
Зараз зняти? Давай підтримку почекаємо.